Вітаю всіх, хто хоче та бажає зустрітися з літечком. Літо – це пора, коли все розквітає, оживає, просинається жива і нежива природа. Йдуть дощі, град, з'являється на небі веселка, дні стають довшими, а ніч коротшою. Сонечко високо-високо підіймається в небо, дарує нам тепло. А я хочу трохи розповісти вам про комах. Подивіться, дітки, майже всі з вас колись бачили цю комашку. Так, дітки, це метелик, який зовні виглядає метелик. Вусики, хоботок, крила. Сидячи на квітці, метелик розгортає хоботок, опускає його всередину квіточки і п'є рідкий сік, нектар. Перелітаючи з однієї квітки на іншу, метелики переносять пилок квіток. На опилених рослинах буде більше плодів, а відповідно більше насіннячка. А ось і коник. Коник живе в травичці і сам схожий на траву за форму тіла та кольором. Його важко помітити. Коники люблять сонечко. Вранці, лежачи на сонці, вони приймають сонячні ванни, перевертаючись з одного боку на інший. А ще, дітки, вони дуже високо стрибають. А це мураха. Мурахи – одні з найкорисніших комах. Де багато мурашок, там не житимуть такі шкідники лісу, як пильщики та совки, що обгризають листя і хвою дерев. Лісники обгорожують мурашники, щоб ніхто не завдав шкоду маленькому народу.
Дітки, в мене поки що все на сьогодні. Але ж, сподіваюся, ви запам'ятали мураху, коника та метелика. На наступному заняттю я розповім про інших комашок. До зустрічі, мої маленькі! Пока!